Пісень, не буде запальних танців. Ми сьогодні скорбимо, адже рівно три роки тому, двадцять першого листопада, на Майдані злою і недоброю командою Віктора Януковича розпочалася революція гідності.
Дерев'яний щит захистить від куль, кольоровий шолом для спорту. Ти мріяв про справжню війну у центрі міста на фронті. Тут все як на справжній війні, справжня смерть, справжня кров, справжній бій. Дерев'яний щит поможе тобі, захистить від куль тебе ангел твій. Дерев'яні щити захистили не всіх, своїм тілом тебе заступив кожен з них. Дерев'яні щити проти куль бойових.
Їх називають Небесною Сотнею. Українців, які загинули в Києві, на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути народним джерелом, мірилом влади у власній державі. За Україну, в якій не страшно жити і народжувати дітей.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі У світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тебе туди, де світ, щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Батьки, учні. Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких убили в мирний, цивілізований двадцять перше століття час. Щорічно ми з вами відзначаємо пам'ятні дати і героїв різних історичних подій. Битви під Крутами, Голодомор, Бабин Яр. Тепер ми разом з вами стали учасниками ще однієї масової трагедії нашої країни. двадцять першого листопада ми відзначаємо День Гідності і Свободи.
Моя хата не з краю, тому й вмираю я за Україну, її честь і славу. Пробач мені, мамо, що тебе покидаю, бо мушу йти на війну проти осатанілої зграї. Хто зна, чи вдасться мені тебе ще побачити, та я сподіваюсь, що одного ранку прокинешся та й мене пробачиш.
Пробачиш та й заплачеш, сліз не жаліючи, обмиєш ти ними усю Україну, Україну нову, сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боячись ката. Ти подивишся навколо, все не так, як було. Хоч мене й немає поруч, знай, що я сумую.
Свободи в кожній лине, що є сьогодні, житиме вічно і не згине. Ти не стій збоку, а подай руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Прапором стояли, під прапором спочили. О Боже, прийми своїх синів. За Україну й волю їх убили в шалений жар тривожних днів. Як небо димом затягнулось, як змерзлі руки прагнули вогню, упились кров'ю кати Йосифиця, споївши нею всю свою сім'ю.
Та ми усі від Бога люди, живем надіючись, не боячись, чи ми запам'ятаєм, чи забудем, як наш народ топтали, сміючись.
Мамо, я живий, лиш закриті очі. Не б'ється серце, не вирує кров. Ти тільки не плач і знай, всі дні і ночі я буду поруч, в грудях ти живе любов.
Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра й свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив.
Не жалій, моя нене, що я не вернуся. Не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся. Ти лишень свої очі здійми до зірок. Вгорі прекрасні зорі, що палають. Будь ласка, наші душі вбережи. Хай кожну ніч нам янголи співають. Ти ж своє милосердя.
Ей, плине кача по тисині, плине кача По тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
На власній землі, у жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Нехай кожен з нас торкнеться цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
У нашій пам'яті ви назавжди залишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось за вами, ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що його тільки вчора мати відпустила. Поцілувавши, тихо мовивши: іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина. Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася від
Героям вічно лине.
До тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як омріяні тобою воля та кохання. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні на планах.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубку, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається у домі новім, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий.
І рани їхні вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела. Злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. Загиблі хлопці віддали своє життя за нас всіх. Це має пам'ятати кожен. Сьогодні, завтра, завжди. Без цього ми не зможемо відбудувати свою країну. Героям Майдану, впавшим мертвими за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Клято й знищено не раз. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.
Сторіччями здригався наш народ від ярм, від зрад, кривавих заворушень, і мову, як душевний ополот, втоптали бруд прямісінько у душу. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже й свобода, та все ще темно від примар, та все ще гірко труїть воду.
В селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Цвітуть тюльпани чорні в Україні, збирають їх дружини матері. Присвоїти посмертно в домовині лежить проміння незгаслої зорі.
А блокпости обстрілюють чужинці, чиєсь дитя стає мішенню знов. Іде війна, іде війна, українці, іде війна за смерть, не за любов.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим від барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Діва святая, не дай Україні страждати, дай сили, розуму і мудрості цю війну страшну подолати. Щоденно наші кров проливають на полі бою за державу свою. Пресвята Діво Марія, молю, захисти державу твою. За нашу свободу, за нас помирають України найкращі сини. Помилуй нас, Боже, дай миру для краю, не треба нам цієї війни. Прийми цю молитву простеньку і щиру, в нелегкий для нас усіх час. Помилуй нас, Боже, дай пташечку миру, яка об'єднає всіх нас.
Вставайте, люди, за руки беріться, на щось по одному ми здатні. Ні, тож будьмо разом, любі українці, на нас чекають славні роки.
Хочу жити без війни.
На сцену. Шановні учні, я розумію, що вам хочеться обідати, але проявіть свою вихованість. Оплесками і оваціями подякуйте учням дев'ятого А, хореографічному колективу нашої школи Dance Forever під керівництвом Тетяни Сергіївни Муромцевої. Найчарівніших, наймиліших маленьких дівчаток учнів початкової школи. Ваші оплески Алісі Володимирівні Людмилі Михайлівні. Ну і, звичайно, мені, вашому доброму наставнику Аркадію Івановичу.